Параграф 15. Кримська війна 1853-56 років та реформи 60-70-х років XIX століття. Стрічка часу 1853-56 роки. Кримська Східна війна. 1855 рік. Київська козаччина. 1856 рік. Похід у Таврію по волю. 1861 рік, 19 лютого. Маніфест Олександра II про скасування кріпацтва в Росії. Пункт 1. Кримська війна 1853-56 років і Україна. У 1853 році розпочалася війна Росії з Османською імперією. Причиною конфлікту було прагнення царату посилити вплив на Балканах, захопити протоки Босфор і Дарданели та перетворити Чорне море на закритий, цілком контрольований внутрішній басейн Російської імперії. У Кримській війні 1853-56 років проти Росії виступили союзники Туреччини, Англія, Франція і Сардинське королівство. Хоча воєнні дії точилися на Балтійському та Білому морях, у Тихому океані та Кавказі, основним театром війни став Кримський півострів. У листопаді 1853 року російська ескадра знищила турецький флот, що стояв у Синопі. Стривожені союзники висадили десант під Євпаторією і почали просуватися на Севастополь. Російська армія програла генеральну битву на річці Альмі і відступила до Бахчисарая. Відтоді основні події розгорталися під Севастополем, облога якого тривала майже рік. Спроба російської армії прорвати блокаду, битва на Чорній річці, провалилася, а після взяття союзниками Малахового кургану долю міста, як і всієї війни, було вирішено. Російській імперії довелося підписати Паризький мирний договір 1856 року, за яким втрачала, зокрема, острови в дельті Дунаю та частину Південної Бесарабії, мусила тимчасово забути про амбіції щодо Балкан і Чорноморських проток. Поразка в Кримській війні спричинила зростання невдоволення діями уряду, адже основну причину невдач вбачали у військово-технічній і соціально-економічній відсталості Росії.
З усією очевидністю постало питання внутрішніх змін. Кримська війна вкрай негативно позначилася на становищі України, бо саме на українців ліг основний тягар воєнних дій. Лише під час оборони Севастополя у сухопутних військах російської армії загинуло понад 25 тисяч українців. Особовий склад Чорноморського флоту Російської імперії, за винятком вищого командування та переважної більшості офіцерів, був сформований здебільшого з уродженців України. Населення півдня України опікувалося хворими та пораненими. Оскільки Україна була найближчим тилом і базою постачання російської армії, на селян ліг увесь тягар військових перевезень з центральних районів країни до Криму. Переважно в Україні збирали запаси продовольства й фуражу, реквізовуючи або закуповуючи майже за безцінь для армійських потреб сільськогосподарську продукцію в місцевих виробників. Селяни були невдоволені своїм становищем через зростання податків і повинностей. Усе це спровокувало наприкінці війни масовий антикріпосницький рух. Приводом до нього було опублікування маніфесту про створення державного ополчення. Найбільшого розмаху рух набув на Київщині, діставши назву «Київська козаччина». У селах поширювалися чутки, що всі, хто запишеться до ополчення, стануть козаками, а після запису в козаки будуть звільнені від кріпацтва, одержать землі й майно, будуть вільними хліборобами. Для придушення козаччини в Київську губернію було спрямовано регулярні війська та поліцію. Щойно після повстання на Київщині відбулося нове, не менш грізне – похід у Таврію по волю. Навесні 1856 року серед селян поширювалися чутки, зокрема й учасниками Київської козаччини, що царський уряд закликає переселятися до Криму, де кріпакам-переселенцям даватимуть землю і волю. Селяни знімалися цілими селами з жінками й дітьми. Найбільших розмірів рух набув у Катеринославській і Херсонській губерніях. Озброївшись, селяни рухалися великими групами, розганяючи на своєму шляху загони поліції та військ. Лише залучивши великі військові сили, влада спромоглася зупинити цей селянський рух, який став останнім перед епохою великих реформ. Завдання. Проаналізуйте карту, зображену на сторінці 111, українські землі в складі Російської імперії у другій половині XIX століття. І дайте відповіді на запитання. Перше. Які історичні факти, події, явища, процеси другої половини XIX століття відображено на ній?
Друге. Які історико-географічні об'єкти, позначені на карті, свідчать про модернізацію промисловості та сільського господарства? Третє. Порівняйте карти на сторінці 111 і на сторінці 22. Чи відбулися зміни адміністративно-територіального устрою у підросійській Україні в другій половині XIX століття? На сторінці 107 зображено картину «Повернення до Севастополя ескади Чорноморського флоту після Синопського бою». Художник Красовський, 1863 рік. Зауважте, коли почалася облога Севастополя, відомий хірург Микола Пирогов дістав дозвіл прибути на чолі 10 лікарів на місце воєнних дій. Для догляду за пораненими він вперше в історії воєнно-польової хірургії узяв із собою загін жінок, об'єднаних у Христово-Воздвиженській общині сестер милосердя. Всього на війні у Криму працювало 120 сестер. Пирогов поділив їх на групи – перев'язних, операційних, аптечних, сестер-господинь, транспортних, чергових. Лікар вважав сестер головними помічницями. Поряд із сестрами Христово-Воздвиженської общини самовіддано працювали жінки з народу, дружини, сестри матросів. Пункт 2. Суть і наслідки селянської реформи 1861 року. Початок селянській реформі поклав маніфест Олександра II від 19 лютого 1861 року. Реформа передбачала реалізацію двох основних заходів. Перше – скасування особистої залежності селян від поміщиків та надання їм громадських прав і свобод. Друге – наділення селян землею. Водночас юридично вільне селянство не мало фактичної рівності в правах з іншими верствами суспільства. Зберігалися, зокрема, деякі громадські й майнові обмеження. Селяни мусили платити подушний податок, відбувати рекрутську повинність, їх могли карати різками. І надалі існувала селянська громада з її круговою порукою, з обмеженням виїзду за територію волості, право опікунства поміщика над сільською громадою. Поміщики юридично лишалися власниками всіх земель, що їм належали до реформи. Селянські наділи та угіддя, присадибні ділянки, польові наділи тощо поміщики були зобов'язані надавати селянам в постійне користування. Викуп земельного польового наділу здійснювали тільки з дозволу поміщика. Селянин не мав права відмовлятися від нього протягом 9 років. До укладення викупних угод селяни залишалися у становищі тимчасово зобов'язаних, підкорялися владі поміщика і виконували на його користь повинності.
Цей стан тривав від 2 до 9 років, а в деяких маєтках і понад 20. Селяни, які оформили угоду про викуп своїх наділів, ставали власниками і уже не мусили відбувати панщину чи платити оброк. Присадибну ділянку селянин міг викупити будь-коли. За садибу селяни мали щороку платити оброк, грошову плату. Прикметно, що реформа позбавила селян частини польових наділів і угідь, якими вони користувалися раніше. Щоб закріпити за собою найродючіші землі, поміщики замінювали кращі селянські наділи гіршими, зносили селянські хати, господарські будівлі, утруднювали селянам доступ до пасовищ, сіножатей, водопоїв тощо, або взагалі позбавляли цих сільськогосподарських угідь. Отже, звільнення від кріпосної залежності відбувалося в інтересах поміщиків. У багатьох місцевостях обурені селяни чинили опір проведенню реформи, не виконували відробітків, не платили податків, викупного тощо. Часто вдавалися до вирубування лісів, знищення посівів, підпалів поміщицьких садиб. Протягом кількох років після реформи у багатьох повітах тривали селянські заворушення, які нерідко придушували за допомогою каральних військ. У 1866-67 роках вийшли царські укази, відповідно до яких за державними селянами зберігалися їхні земельні угіддя. Утім, викупні платежі для державних селян були меншими, ніж для решти. Отримані ними земельні наділи були майже вдвічі більші, ніж у поміщицьких селян. Тож унаслідок реформи 1861 року відбувався процес розшарування селянства. Селяни-бідняки мусили йти в найми до селян-багатіїв або до поміщицьких маєтків. Частина селян тимчасово або назавжди йшла працювати на фабрики чи заводи, що стало початком формування ринку вільнонайманої робочої сили. Реформа сприяла поширенню на селі ринкових і товарно-грошових відносин, створенню певних умов для підприємництва. Сторінка 110. Селянська реформа 1861 року передбачала надання прав особистої свободи. Поміщик утратив право купувати, продавати, дарувати селян. Селяни могли брати шлюб без дозволу поміщика. Самостійно укладати договори, торговельні угоди, купувати, орендувати, дарувати, продавати землю, інше нерухоме та рухоме майно, вільно ним розпоряджатися і одержувати його у спадок.
Вступу на службу або до навчального закладу. Переходу в інші верстви суспільства міщан, купців тощо. Торгівлі, ведення підприємницької діяльності, вільного найму на роботу. Захисту та покарання лише за вироком суду чи за законним розпорядженням влади. Зауважте, російському імператорові Олександрові II належить відомий вислів: краще скасувати кріпосне право зверху, ніж чекати того часу, коли воно само собою почне ліквідовуватися знизу. Ці слова цар сказав у 1856 році в Москві перед представниками місцевого дворянства. На сторінці 111 зображено картину «Урожай в Україні». Художник Орловський, 1880 рік. На сторінці 112 зображено карикатуру на селянську реформу 1861 року. Український сатиричний журнал «Шершень», 1906 рік. На сторінці 112 розгляньте схему. Причини, події, наслідки. Подія. 19 лютого 1861 року маніфест Олександра II про проведення селянської реформи в Росії. Причини. Поразка Росії в Кримській війні. Поширення в суспільстві переконання, що вільнонаймана праця вигідніша за кріпацьку і що кріпацтво гальмує виробництво товарного хліба. Інтереси державної безпеки, антикріпосницький рух міг перерости в селянську війну. Падіння міжнародного престижу імперського уряду. Моральний осуд кріпацтва з боку прогресивної інтелігенції. Наслідки. Особисте звільнення селян, поліпшення їхнього соціально-правового статусу. Формування ринку вільнонайманої робочої сили як передумова для індустріалізації країни. Поширення на селі ринкових і товарно-грошових відносин, створення певних умов для підприємництва. Пункт 3. Інші реформи 60-70-х років XIX століття. Після селянської було здійснено інші реформи, що стосувалися найважливіших питань суспільного життя Російської імперії. У 1864 році розпочато земську і судову реформи. В українських губерніях Лівобережної та Південної України було запроваджено земське самоврядування, створювалися земські установи, губернські і повітові земські збори та їхні управи. Повітові земські зібрання складалися з членів, яких називали гласними. Їх обирали на 3 роки.
У виборах до земств брало участь усе населення, що мало земельну власність, але при цьому виборці були поділені на три категорії – поміщиків, міщан і селян. Перевагу надавали поміщикам. Земства з моменту їх утворення займалися винятково місцевими господарськими та соціальними питаннями, утриманням шкіл, лікарень, пошти, ветеринарних і санітарних служб. На правобережжі реформа була проведена аж у 1911 році. Уряд остерігався впливу польських поміщиків, що могло позначитися на посиленні антиурядових настроїв. За судовою реформою було запроваджено позастановий відкритий, незалежний від чиновників суд. Судді обіймали посаду пожиттєво. Судочинство відбувалося за участю двох сторін – обвинувачення та захисту. Правову консультацію і захист забезпечували присяжні повірені, адвокати. Провину підсудного визначали присяжні засідателі, обрані з представників громадськості. Передбачено кілька судових інстанцій – мировий суд, окружний суд, судова палата. Тоді ж здійснювалася військова реформа. У 1874 році замість рекрутських наборів запроваджено загальну військову повинність. Тривалість служби обмежено 6 роками в армії та 7 роками на флоті. Від служби звільняли осіб з вищою освітою, духовенство, купецтво тощо. В армії скасовували тілесні покарання. Країну було поділено на 15 військових округів, з яких 3 було утворено в Україні – Київський, Одеський і Харківський. Реформа передбачала відкриття низки військових та юнкерських училищ. Почалося переозброєння і переобмундирування армії. З 1864 року уряд ініціював також освітню реформу, яка передбачала формування єдиної системи початкової освіти. Нерівне становище чоловіків і жінок формувало й правила побудови системи освіти. Різна соціальна роль жінки і чоловіка передбачала прищеплення неоднакових навичок дівчаткам і хлопчикам, тож їх навчали по-різному. Крім того, вважалося, що спільне навчання хлопців і дівчат неприпустиме з погляду моралі, що панувала в тодішньому суспільстві. Середня освіта поділялася на класичну – чоловічі й жіночі гімназії, та реальну – училище, що готувало до вступу до технічних навчальних закладів. За реформою відновлено самостійність університетів у навчальних справах, створено ради професорів.
У 1870 році було проведено реформу міського самоврядування. У містах створено міські думи, членів яких обирали всі платники податків міста за безстановим принципом. Міські думи та їхні виконавчі органи, міські управи опікувалися благоустроєм, торгівлею, промисловістю, охороною здоров'я тощо. На 1860 роки припадає і фінансова реформа, унаслідок якої було створено Державний банк, утілено принцип гласності державного бюджету тощо. Державний банк, в Україні діяли його контори, окрім випуску цінних паперів, приймав вклади на збереження, здійснював різноманітні комерційні операції, видавав позики землевласникам, промисловцям і купцям, кредитував під товар. На сторінці 113 зображено картину «На земському зібранні», художник Лебедєв, 1907 рік. А також картину «Повітове земське зібрання в обідню пору», художник М'ясоєдов, 1872 рік. Завдання. Прочитайте уривок із художнього твору і дайте відповідь на запитання. Як і навіщо влада прагнула вплинути на вибори до земств? Уривок. Уранці на майдані коло козачої волості зібралась у купу козача й кріпацька громада. Дмитренко, становий пристав, приїхав на чипчених конях, прочитав указ, розказав, кого вибирати. Заборонював сіре мужиччя в гласні перти. Радив панів, котрі усе знають і усе, що треба, зроблять. Похвалявся навіть, що як повибирають мужву, то щоб не чувалося. Громада слухала мовчки. Становий ще раз обернувся, ще раз раяв обирати панів. Сів на обивательські коні, покотив з пісок. А зустрівши гласних перед виборами, говорив їм: «Слухайте, дивіться на мене, я крутну правого вуса, клади на право білет, а крутну лівого – наліво. Глядіть мені». Панас Мирний, хіба ревуть воли, як ясла повні. 1875 рік. На сторінці 114 зображено картину «Усний рахунок», художник Богданов-Бєльський, 1895 рік. Сподобалось? Підписуйся, став лайк та вчи історію України. Перевірте, чого навчилися. Завдання перше. Установіть хронологічну послідовність подій. Київська козаччина, початок Кримської війни, оприлюднення маніфесту царя Олександра II про скасування кріпацтва.
Завдання друге. Дайте відповіді на запитання. Перше. Як Кримська війна позначилася на становищі України? Друге. Чим були спричинені та як завершилися масові селянські рухи перед реформами 1860-х років? Третє. Що передбачали реформи адміністративного управління, а також освітня та військова реформи, здійснені в 1860-70-х роках? Четверте. Чому судову реформу вважають найбільш демократичною з усіх проведених владою? Завдання третє. Виберіть правильні відповіді. Які причини спонукали царат скасувати кріпацтво? Перше. Масштабне зростання селянського руху за звільнення від кріпосничої залежності та наділення селян землею. Друге. Прагнення юридично зрівняти всі верстви в імперії. Третє. Невміння більшості поміщиків раціонально організовувати сільськогосподарське виробництво. Четверте. Поразка у Кримській війні, яка засвідчила відсталість держави в економічному та військовому плані. П'яте. Потреба розвитку селянського підприємництва, збільшення кількості робітників у промисловості. Завдання четверте. Доповніть твердження. Унаслідок проведення селянської реформи 1861 року селяни отримали: А. Повне звільнення від панщини, оброку та інших податків. Б. Особисту свободу, позбавлення залежності від поміщиків. В. Право обирати та бути обраними на найвищі державні посади. Г. Можливість самостійно виступати у суді у цивільних і кримінальних справах. Д. Право купувати рухоме і нерухоме майно, вільно ним розпоряджатися та одержувати його у спадок. Е. Можливість виїжджати за кордон для реалізації своїх національно-культурних прав. П'яте. Доведіть чи спростуйте твердження. Проведення селянської реформи мало зняти соціальну напругу на селі та усунути перешкоди для розвитку ринкових відносин. Завдання шосте. Прокоментуйте події, явища, про які йдеться у фрагментах джерел. У чому їх історичне значення? Джерело перше. Тим часом в народі пішла дивна чутка. Пішла й покотилась по селах, як грім по небу. То була чутка про волю. Народ зашумів, як бір в негоду. Встала, ніби з домовини, чутка про козаччину.
В Васильківщині й Канівщині схопився бунт, як пожежа серед ночі. Народ піднявся і пішов ватагами від села до села, ніби хотів знайти скоріше волю. Всі записувалися в козаки, бо говорили, хто запишеться в козаки, той не робитиме панщини. Іван Нечуй-Левицький. Наступний уривок. Колишню нашу землю писали селяни, віддали в оренду. Навколо нашого житла все обкопано і засіяно. Хати наші, які от-от упадуть, забороняють ремонтувати. Водопою не дають, прогону і пасовиська тим більше. Наказують переходити в Маслів Яр. Місце непридатне для поселення, і загрожують за невиконання цих вимог викликати солдатів за наш рахунок. З листа невідомого селянина. Сподобалось? Підписуйся, став лайк та вчи історію України.